За дванадцяте жовтня окупанти вбили трьох людей та ще вісім поранили. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки обстрілів. Армія Р Ф спрямувала вогонь на дванадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Гірник, Костянтинівка, Часів Яр, С М Т Комишівка, Курдюмівка, села Багатир, Бердичі, Галицинівка, Калинове, Новоселівка Перша, Роздолівка. Ворог застосував авіацію, З Р К С триста, Р С З В «Ураган», «Смерч», «Град», артилерію, танки. Руйнувань зазнали п'ятдесят один цивільний об'єкт, тридцять два житлових будинки, медзаклади, адмінбудівля, школа, церква, будинок культури, автомобілі, теплотраса, ЛЕП. По Авдіївці російські війська били з авіації, градів, артилерії і танків. Поранень зазнали дві цивільні особи та три працівники поліції. Пошкоджено лікарню та офіс. Село Багатир рашисти обстріляли з Р С З В «Смерч», вбили одинадцятирічного хлопчика, поранили трьох цивільних осіб. Серед них малолітня дитина. Пошкоджено щонайменше двадцять приватних будинків, церква, школа, автомобілі. Градами окупанти накрили Гірник, загинула людина, ще одну травмовано. Руйнувань зазнали два приватних будинки. У Галицинівці отримали поранення двоє цивільних мешканців. У селі Роздолівка – один. Внаслідок ворожої атаки у Костянтинівці пошкоджено сім багатоквартирних будинків, адмінбудівля, теплотраса, автомобіль. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.